Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали акумулятор D J I Mavic три вісім штук, супутниковий модем Starlink дві штуки. Загальна вартість придбаного вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. Квитанція на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати, за вашу допомогу, за вашу підтримку. Ви молодці! Також на цьому тижні ваші донати – це не просто добра справа, а це ще й нагода виграти ось такі чудові подарунки, які ви бачите на екрані. Донат від двохсот гривень – це намисто ручної роботи, а вже топ-донати, перше, друге, третє місце розділять між собою тубус розписний, герб і ящик ручної роботи. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші донати. Не забувайте вказувати номери телефонів при оплаті. А тепер поїхали до роботи. Може з'явитися загроза еф пі ві-дронів для Києва за три-шість місяців. Такі дрони зможуть долати до ста кілометрів і досягати великі міста навіть із території Білорашки. Так, масштаби загрози, нові загрози від еф пі ві-шок, від дронів для України, не тільки для Києва, а для всієї України. Чи буде тут якийсь прогрес зі сторони ворога в цьому питанні? Так, на жаль, тут прогрес буде. Давайте разом з вами будемо думати, що це. Значить, історія така. Технологія, оцей стрибок в технологіях від ворожої території, він заключається в тому, що буде два, два дрони, два види обстрілу, два види е, зброї, чим вони обстрілюють. Е, одна історія – це буде вогонь, бо карти показують, наче подих дракону, подих вогнем. А інша історія пов'язана з рідиною.
Причому вони можуть змішуватися між собою, та вони можуть і окремо якось діяти. Що це, якась фосфорна херня, чи що це таке? Напишіть, хто розуміє, про що я в коментарях. Рашка виходить на серійне виробництво авіабомб, які долітають до Дніпра та інших міст. Дальність польотів, прильотів в нашу країну зі сторони ворога. Е, значить, що б вони не робили, ті тварюки, зараз наші м, спецслужби, Збройні сили України, всі ті, хто на захисті зараз е, стоїть, вони їм крилишки пообрубають. Е, як вони це будуть робити, я озвучувати не буду, але е, скажу так, що ворогу всліпу літати буде вкрай складно, навіть неможливо. Ну, нехай самі себе і бомблять. Поїхали далі. Бункерного уб'ють у Будапешті. О, так. Відкриваємо шампанське. Е, уб'ють британці через його оточення. А, через що його оточення закликає не їхати двадцять четвертого жовтня до Угорщини. Треба їхати. Прям бачу, що треба їхати. Треба їхати. Значить, бункерний чи той, хто грає цього бункерного, його кінець. Ой, знову якась підміна, заміна, така історія Гітлера номер два. Ну нічого, кінець не за горами, я вам так скажу. Ми з вами це обов'язково побачимо, відмітимо. Так, добре, поїхали далі. А, головні події для України на листопад. Боже, вже скоро листопад. Головні події для нас з вами, для українців і для України на листопад місяць.
Так, давайте почнемо з хірового. До нормального завжди встигнемо дійти. Значить, це новий вид ізоляції. Що таке новий вид ізоляції? Це може бути пов'язано з ковідом, з якимись іншими епідеміями. Не зовсім це буде правдиво зроблено, але це якийсь новий вид ізоляції. Ізоляція по-новому. Це перше, що може означати. Друге, покидання нових територій, тобто евакуація з територій, з яких ще не було евакуації. Це буде зроблено не тому, що повна срака, жопа і все, а для того, щоб запобігти, для того, щоб нашим людям було зручніше працювати. Отак. Небезпечні дати і місця цього місяця. Так, ну не цього, а листопада мається на увазі. Небезпечні дати на листопад місяць для українців. Найнебезпечніші дні. Сьоме, восьме. Сьоме, восьме, сімнадцятого. Давайте так, навіть з шістнадцятого по дев'ятнадцяте, з двадцять п'ятого по двадцять восьме, останній день місяця і наступний день місяця. Запишіть, будь ласка, продублюйте в коментарях. І найнебезпечніші місця на листопад, де краще не бути. Найнебезпечніші місця. Не треба бути поруч з великими сховищами, резервуарами рідини, яка горить. Тобто заправки, нафтобази, все, що стосується нафтопереробних заводів, вторинних продуктів.
Е, Небезпека. Все, що поруч з великими екранами. Великі екрани, де у нас? Е, Здебільшого це центр міста, да? Торгові центри, там великі екрани у них. Е, Склади, причому не військові, пункти м, передачі, видачі, ну, склади, логістика. І в останню чергу це тьфу-тьфу-тьфу, е, житлові будинки. Ну, це непогано. Дякую.